Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ще раз усім вітання. Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. І далі ми будемо говорити про ситуацію з російською авіацією. І насамперед хотілося би почати розмову про те, чи впливає саме на цей сектор, по суті, В П К країни-агресора санкцій. Тому що я сьогодні бачила повідомлення про те, що кілька російських літаків цивільних мали проблеми при зльоті. І насправді час від часу можна побачити повідомлення навіть з посиланням на українську розвідку, що є певні труднощі у цьому секторі. І якраз з цього почнемо з розмову з нашим гостем Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт з авіації, з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи ви помічаєте і ось цей вплив санкцій саме на стан авіації загалом в Російській Федерації? Чи складно, зважаючи на те, що вони маніпулюють інформацією, не роблять її публічною, саме, зокрема, і щодо цього сектора, і складно говорити щось однозначно?
Якщо казати про стан безпосередньо цивільної авіації Росії, то я б, мабуть, все ж таки повернувся трохи до історичних даних, тобто до стану взагалі російської авіації ще на початку війни, навіть до, до дві тисячі чотирнадцятого року. Чому? Тому що насправді Росія з двотисячного року знаходиться на першому місці серед країн, у яких більше всього авіаційних е- катастроф, тобто авіатрощ. А, тому насправді е- оцей стан, який наразі відбувається, це е, наслідок е, недбалого відношення з боку самої Російської Федерації до своїх літаків і, і рівня безпеки. Е, потім е, були е, ковідні обмеження, які теж призвели, де, навели, ну, деякі проблеми ввели в цю е, сферу. І в подальшому а, наразі ми бачимо, що насправді а, близько ста двадцяти авіаційних катастроф було в цьому році з літаками цивільної авіації Росії. І це при значному скороченні авіаперельотів безпосередньо в Росії. Чому? Тому що, наприклад, аеропорт Шереметьєво наразі з п'яти терміналів працює лише три.
Угу. А якщо все-таки повертатися, чи е, відчутно вплив саме санкцій? Е, тому що, я так розумію, якісь комплектуючі, е, можливість щось оновлювати, ремонтувати. Чи це можна е, якось, так би мовити, обрахувати і помітити станом на зараз?
Насправді так. Більшість літаків Росії до початку Великої війни були зареєстровані або на Бермудських островах, або в Ірландії. Це дозволяло російським авіакомпаніям уникати потреб купувати безпосередньо російські літаки. Загалом, якщо казати про кількість літаків в Росії, то близько тисячі трьохсот літаків взагалом було в цивільній авіації, з яких лише тридцять сім відсотків було е, це були радянські або російські літаки. І решта це були вже іноземні. Якщо казати безпосередньо про пасажиропоток, то близько дев'яносто п'ять відсотків виконувалось на іноземних літаках, тобто використовувалися здебільшого іноземні літаки. А реєстрація літаків дозволяла росіянам, тобто рівень безпеки перевірки літаків, готовності до виконання їх перельотів, проводився за рахунок того, що літаки належать до іншої країни, і всі безпекові гарантії, всі страхівки і інші потреби виконуються, контроль виконується за рахунок іностранних держав. Саме з приходом великих санкцій Росія почала перереєстровувати ці літаки вже на території Росії. Але тим самим зробила собі таку проблему, як подвійну реєстрацію. Тобто літаки не встигли зняти з реєстрації в Ірландії або в Бермудах, вони отримали реєстрацію ще російською. Це забороняється міжнародним законодавством, саме Чикагською конвенцією. І тому, власне, літаки попали, якщо він прилітає до якоїсь країни, його можуть арештувати. І внаслідок чого було декілька літаків російських арештовано. Щодо безпосередньо обслуговування. Так, насправді, більшість авіакомпаній зараз стикнулася з тим, що не можуть отримувати потрібні авіадеталі, не можуть ремонтуватися сертифікованими центрами або не можуть продлівати експлуатацію літака в, в іноземних сертифікованих органах. Власне, це привело, приводить до того, що ми бачимо зараз. Літаки авіакомпанії приземляються в полях, є відмовлення по двигуну. Більшість наразі проблем це з двигуном, з гідравлікою, шасі. Так, от приклад, російська авіакомпанія ес сім зараз ремонтує власними силами безпосередньо авіонику і сам літак, а двигуни відправляють в Іран. Так само і поступає і Аерофлот. Вони теж в Іран відправляють деякі компоненти для ремонту, тому що не можуть власними силами. Щодо комплектуючих, насправді росіяни намагаються зробити закупівлю таких комплектуючих через треті країни. Це в них виходить, але це збільшує процес, наприклад, ремонту. Тобто, якщо раніше якась деталь можна було відремонтувати там за три-чотири дні, то зараз це вже виходить чотири-п'ять місяців, поки прийде всі ці комплектуючі. Тому насправді зараз є, іде активна фаза, і в подальшому вона буде тільки погіршуватися.
Однак більше нас цікавить, звісно, ситуація з російською військовою авіацією. І тут я звернусь до інформації, яку, зокрема, колеги з Радіо Свобода публікували. Вони кажуть, що Російська Федерація стверджує, що незважаючи на війну, на західні санкції, у них виробництво залишилось на рівні до двадцять четвертого лютого минулого року. І, наприклад, статистика Російського центру аналізу стратегії технологій – це єдині дані з відкритих джерел. Так ось за перший рік повномасштабної війни Вони поставили на крило двадцять сім фронтових бортів. Тут йдеться саме про тактичну авіацію. І, і це навіть трохи більше, ніж за кілька років до вторгнення, але порахувати, скільки насправді Росія виготовила машин, справді складно. Як би ви оцінили ці цифри станом на зараз?
А, якщо казати безпосередньо про військову авіацію, а насправді росіяни дуже багато в інформаційному просторі брешуть. Чому? А, тому що візьмемо стратегічну авіацію Росії. Стратегічна авіація Росії не побудована жодного літака з часів розпаду Радянського Союзу. Як би вони не казали, що, наприклад, вони там побудували якісь Ту сто шістдесят, це глибокий, глибока, глибокий ремонт старих літаків, які у них були. А, так само і з Ту дев'яносто п'ять, який знятий з озброєння. У них є великі проблеми з безпосередньо з побудовою двигунів до стратегічної авіації. Так беремо, наприклад, той самий двигун для Ту сто шістдесят ен ка тридцять два. Він має взагалі тільки три тисячі годин нальоту, можливість його експлуатації, з тисячу годин міжрегламентних робіт. Саме ен ка тридцять два не знайдені, вони кажуть, що вони можуть їх ремонтувати, але як можна ремонтувати двигун, на якого втрачена всі робоча конструкторська документація? Це з радянських часів, після розвалу Радянського Союзу була велика втрата у них саме в цій галузі. Ту дев'яносто п'ять, у них більшість літаків випущені було до вісімдесятих років. Якщо казати про двигун Ту дев'яносто п'ять, ен ка дванадцять, він має тридцять три тисячі годин нальоту. При цьому, якщо порахувати в середньому виліт за рік триста-п'ятсот годин, які виконує цей літак, то ми розуміємо, що наразі стратегічна авіація має напред-, ну, кінцевий, кінцевий експлуатаційний термін. Тобто зараз їм треба або щось будувати нове, або просто якось виходити з, з продовженням, але це ж певні проблеми, тому що е, техніка розрахована на певний період і працювати більше не може. Що касається тактичної авіації, так, справді, вони а, намагалися будувати деякі літаки, і у них це виходило. Але а, наразі а, з відсутністю великої кількості компонентів, я впевнений, що в них буде це набагато складніше, і а, ми бачимо, що вони не можуть виконати навіть контракт з Ірану по поставці е, літаків е, Сухий. Е, тому, власне, е, казати про якісь перспективи гарні, е, зрозуміло, що існує обхід санкцій. Але це збільшення терміну і, власне, на це треба дивитися і, мабуть, посилювати санкційні тиски, ну і, власне, інші методи, які би могли би е, зробити, ну, набагато поганіше для російської авіації.
А якщо говорити все-таки про стратегічну авіацію, ви вже згадували, зокрема, про Ту сто шістдесят М, то нібито Російська Федерація демонструє, що вони у неї нової збірки, так би мовити, в лапках. Ось, і що нібито там в Казані були якісь випробування всіх модернізованих бортів. По суті, чи справедливо говорити, що модернізований борт – це новий борт у випадку Росії саме?
Ну, у випадку Росії в них аналогів нема для більшості і китайської техніки, на якої наліплено, наліпка зроблена в Росії. Але якщо казати про Ту сто шістдесят, то безпосередньо побудова Ту сто шістдесят складається з титанової балки, на яку кріпляться усі части, частини літака. Власне, цю титанову балку вони не можуть побудувати. Чому? Тому що а, камери е, зварювальної для титану таких роз'є-, такого розміру в них наразі немає. Вони кажуть, що вони її створили, але насправді е, ще на початку війни ми дивились по деяких пабліках російських, де було е, видно відео обжигу цих титанових балок, яка сипеться просто як, ну, як слюда розвалюється. Власне, якщо казати про можливість якихось побудов, то на На кінець розвалу Радянського Союзу у них залишалось близько трьох балок таких не, невикористаних. Тому, власне, вони могли е, переробити старі літаки, поставити, обновити балку, але казати про випуск цілком нового літака неможливо.
І, звісно, хочеться тут ще запитати у вас наступне. Наскільки треті країни, зокрема Китай, можуть допомагати Російській Федерації в цій модернізації, в пошуку якраз тих елементів, які Російська Федерація не може сама виробити, так, або е, купувати там, де це робила раніше?
Китай довгий час як бажав отримати літаки стратегічної авіації Росії в якості прикладу для того, щоб створити свою власну ядерну тріаду. Як бачимо, Китай не отримав від Росії жодного такого літака, окрім Ту шістнадцять, це старий радянський літак, з якого вони переробили свій і на цій платформі щось намагаються будувати. Тому, знов-таки, непередача цих даних, тобто, може свідчити або про те, що коли зараз є потреба у Росії у плідній співпраці з Китаєм, тому що він в чомусь може допомогти, у них нема чого передавати, тому що все втрачено. Або, власне, чому? Тому що ну, вже запізно просто казати про це. І Китай, насправді, може передавати якісь сучасні технології, але це не кас-, не стосується сто відсотків стратегічної авіації, тому що більшість військових літаків Китаю так само це копіювання американських моделей.
Угу. Ну, я тут загалом та запитувала, тому що цих е, якихось крихт інформації не так багато, але час від часу можна почути міркування про те, що в тій чи іншій мірі якийсь там сірий імпорт все-таки відбувається, і, можливо, що, зокрема, це і така країна, як, з такої країни, як Китай. Оскільки зовсім не знаю, все ж таки вас так щиро запитаю про Північну Корею, чи вона тут в якийсь спосіб може підтримати саме авіацію Р Ф?
Тут складно сказати, тому що насправді треба подивитися на авіапарк Кореї, власне, цивільної.
Угу.
Там проблема, вони літають на Ту сто п'ятдесят четвертих старих радянських, тому ем, я думаю, що навряд чи вони щось отримують. Е, я би навів би, мабуть, такий дуже гарний приклад е, стосовно того, як Росія намагається зараз виправити ситуацію з цивільною авіацією.
Прошу.
Наразі побудований е, завод, новий цех е, на авіазаводі Казані. І там вони планують будувати Ту двісті чотири. Це Ту двісті чотири, двісті чотирнадцять – це старий е, радянський літак цивільний, який був спроєктований ще в вісімдесятих роках. І, власне, технології побудови цього літака дозволяють Росії створити його знову. Чому? Тому що більшість компонентів – це старі, е, невисокотехнологічні, старі схеми, які працюють по, там, на тих потужностях, які Росія може відтворити. Тобто це не щось нове технологічне. А якщо казати, наприклад, про Сухой Суперджет чи М С двадцять один, то вони з більшості виконані за рахунок, на вісімдесят відсотків за рахунок іностранних компонентів. Тому, я ж кажу, якщо казати безпосередньо про авіацію з точки зору цивільної, стратегічної, у них дуже великі проблеми, і насправді ці проблеми будуть погіршуватися. Якщо казати про тактичну авіацію, вони ж знов-таки намагаються щось вирішити за рахунок тих запасів, які у них були.
Угу. Ну, ми пам'ятаємо, що днів десять тому Головне управління розвідки якраз повідомило, що вони отримали е, такі дані проти Росавіації, що була проведена така кібероперація. Отримали вони секретні документи, які свідчать про колапс в авіасфері Російської Федерації, і якраз от йшлося про цивільні борти. І мені здається, що, бачите, це суголосно з тим, про що ми з вами говоримо. От що навіть е, відбувається процес, як кажуть, авіаканібалізму, так, коли пускають одні борти е, на запчастини, аби відремонтувати інші. І, ну, цифра в тридцять п'ять відсотків, які на таке донорство пустили, як на мене, це свідчить про проблему таку значну. Е, Ви погоджуєтесь, та, що це, ну, така цифра немаленька?
Давайте згадаємо уральські авіалінії, які приземлились нещодавно в полі.
Угу.
Вони зараз огороджені забором і стоять з охороною. І згадаємо ті ж самі уральські авіалінії, які приземлилися в полі десь роки з два тому. Цей літак розрізали на частини, під доблесним ура, у нас багато ще літаків, і все. А цей охороняють. Тобто ми розуміємо, що насправді проблеми дуже серйозні. І авіаційний кабалізм – це ситуативне рішення на е, ті проблеми, які зараз є. Чому? Тому що ну, деякі компоненти літака, наприклад, ті ж гідравлічні шланги потребують частішої заміни, і е, вони так само могли вийти на тих же літаках, які вже списані, або які стоять і не можуть виконувати задачі. Тобто вони є по терміну придатності або по нормі нальоту.
Угу. І я ще не так багато часу не залишається. Хочу запитати наступне, м, говорячи про атаки саме з неба, пане Анатолію, я нагадаю, до речі, слухачам і слухачкам Радіо ен ве, що Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт з авіації, з нами на зв'язку. Я поділюся, пане Анатолію, що мала напередодні можливість поспілкуватися з бійцями однієї з одного з батальйонів, який зараз займається допомогою нашим, нашим силам П П О, і якраз вони працюють по шахедам, які Російська Федерація масово запускає по різних об'єктах України, зокрема по цивільних насамперед. І вони засвідчують величезний прогрес, на жаль, зі сторони противника, який вчиться, який не лише запускає там так звані пусті шахеди без, я так розумію, боєзаряда, аби виявити місця наших мобільних вогневих груп тощо, тощо. А ще й а, розповідають про те, що наявні а, нові якісь технології для м, такого, знаєте, зміни маршруту, для м, те, аби керувати з ними там дистанційно, аби обходити наші сили П П О, ну, тобто якісь використання української мережі мобільного зв'язку, що, чим я була окремо здивована. Скажіть, будь ласка, чи ви про це щось чули? Наскільки це свідчить справді про, ну, те, що противник постійно, постійно вчиться, аналізує інформацію і так далі?
Ну, в цьому плані Росію не треба недооцінювати, насправді. Ворог дуже, дуже непогано вчиться, тим паче, що у нього такі самі активні дії, як і у нас. Якщо казати безпосередньо про шахед, то насправді це те рішення, яке Росія використовує зараз найчастіше. Чому? Тому що воно дешевше, на відміну від тих самих російських ракет Х сто один чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які, крім, окрім своєї собівартості, треба ще й піднімати стратегічну авіацію, якої у них наразі е, з обмеженням. Власне, чому ми повинні були очікувати те, що Росія буде покращувати ці шахеди або встановлювати там якісь новітні системи. Власне, ті фото, які ми бачили з, там, з, мобільним, з мобільною картою українського оператора, це, так би мовити, спроба перевірки можливості, чи виконається це покращення якусь свою функцію.
Там.
Тому насправді з нашого боку нам треба шукати рішення, які будуть набагато вперед дивитися з такими зустрі... ну, з такими проблемами. І, власне, створювати систему, яка би могла би забезпечити захист повністю всієї території України за рахунок там імплементації П П О, систем радіоелектронної боротьби, створення там систем виявлення на низьких висотах. І створення не тільки мобільних груп, а й стаціонарних пунктів, які би дозволяли би знищувати на підході до міст ці шахеди, щоб вони, так би мовити, не творили такої біди для цивільного населення. Тому насправді так це очікувано, так ворог ще буде покращувати, є куди покращуватися.
Угу.
Ми розуміємо, що є певні канали е, керування, які е, наразі розробляються і можуть бути імплементовані в подальшому. Але як є дія, так і є протидія. Власне, з нашого боку, е, нам треба, щоб держава більше опікувалася цим питанням, виділяла якісь певні кошти або покращувала умови для роботи компаній, які займаються в цьому, в цих напрямках.
Загалом можна побачити, що зараз навіть е, західні розвідки, вони багато акцентують увагу на системах протиповітряної оборони і говорять, що це, ця складова, ця компонента війни стає зараз вкрай важливою, я так розумію, особливо в зимовий період. І м, хочу вас запитати наступне, коли ми говоримо саме про П П О та протиповітряну оборону і розуміємо, що нам треба рухатися саме до такої асиметричної війни проти Російської Федерації, яка має більше людського ресурсу і фінансового, то саме в цій сфері, що би було для нас ось таким проявом асиметричної війни?
Ну, окрім того, що якщо казати безпосередньо про протиповітряну оборону, то насправді нам треба збільшувати кількість систем виявлення, робити багаторівневу систему на кшталт яких в Ізраїлі, тому що сталевий купол – це одна з трьох систем, які є в протиповітряній обороні Ізраїлю. Окрім того, нам треба збільшувати системи по знищенню, тобто пускові ракетні установки, мобільні групи, які працювали, і шукати нові рішення, власне, здешевлення ракет для протиповітряної оборони, можливо, можливо, імплементація засобів ураження інших на кшталт е, дронів якихось там еф пі ві чи щось таке. От. Тому насправді дуже багато є напрямків, куди ми можемо рухатися. У нас вони є напрацьовані. От. Тому тут вже питання в часі і як швидко ми це реалізуємо.
А, а взагалі, до речі, як ви ставитесь до цих дискусій? Я наприкінець коротко запитаю щодо, як кажуть, таких аналогів, ось, я так розумію, недорогого і, можливо, масового продукту, схожого на ті Б П Л А, які використовує Російська Федерація. Я просто чула навіть багато критики з приводу Укра... слово, словосполучення «український шахед». Ось, але от багато зараз навіть таких є публікацій, інтерв'ю саме з заголовком, чи ми можемо виготовляти так званий та український шахед. Як ви оцінюєте та, такого типу дискусій?
Насправді, для того, щоб оцінити можливість українського виробництва аж таких шахедів, достатньо розуміти, що є певний запит від, з боку військових, тобто є потреба від нашої розвідки, тобто яка формує потреби, тобто які відстані треба долати, яку кількість вибухівки треба нести. Але ж знов-таки, шахед – це таке дешеве рішення, але в подальшому це буде змінюватися. Чому? Тому що треба обходити радіоелектронну боротьбу. Треба бути незамітним для ер ел ес, тобто для систем виявлення. Треба збільшувати точність ураження, а це вже з'являються і лазерне наведення, і оптичне наведення. І, власне, оці всі функції в подальшому створять із звичайного дешевого шахеда таку ж саму багатомільйонну ракету, насправді. Чому? Тому що це еволюція зброї, і вона дійсно буде в цьому напрямку розвиватися. Якщо е, вона так себе зарекомендувала, то звісно, що будуть покращуватися навички цих е, Б П Л А. З боку України, знов-таки, хочу зазначити, що у нас є велика кількість е, насправді дуже цікавих розробок, які можуть бути використовувані е, для таких цілей.
Угу.
Головне – це фінансування і підтримка з боку держави. І точне Т Х, яке треба, щоб ми виконували.
Дякую. Так, я думаю, що досвід вже і наш особистий, і вивчення того, як працює противник, все це можна об'єднувати і працювати над новими зразками, і шукати рішення різного типу, і просто, та, просто робити роботу. Дякую. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт з авіації, був з нами на зв'язку. Ми повернемось за деякий час до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.